Вітаю, друзі! Сьогодні у нас випала нагода попасти на фестиваль надувних куль, тож запрошую провести з нами декілька годин тут.
В цьому короткому відео ми відвідаємо фестиваль повітряних куль та лазерного шоу, що вже декілька років поспіль проводиться біля міста Стейтсвілл, Північна Кароліна. В наших планах давно було відвідати подібне шоу та поближче ознайомитися з цим одним із перших повітряних транспортів людства та атмосферою таких заходів.
На цьому фестивалі знаходиться десь шість-сім куль, на трьох з них катають, ну як катають, підіймають вверх і вниз, а всі інші для декорації. Але дуже класно, дуже тусовочно.
Так, на жаль, під час цього заходу повноцінних польотів на кулях не було. Відвідувачі за окрему платню могли на декілька хвилин піднятися на територію фестивалю, але такі обмеження зовсім не вплинули на жваву та кольорову атмосферу фестивалю. Захід проходив на широкому відкритому просторі, де окрім повітряних куль було розміщено багато стендів з сувенірами, різноманітною їжею, іграшками та публіку розважав музикою діджей. Окрім безпосереднього катання на повітряних кулях, у відвідувачів була нагода поспілкуватися з пілотами та власниками куль. Ті декілька пілотів, з якими ми поговорили, мали десятилітній і більший досвід польотів як в США, так і по всьому світу. Було неймовірно цікаво дізнатися про особливості польотів на кулях, складності в обслуговуванні цих літальних апаратів та нюанси ведення бізнесу по катанню пасажирів.
Приблизно через п'ять хвилин повинно початися лазерне шоу. Люди зібралися і чекають на нього.
Під кінець дня фестиваль закінчився невеличким лазерним шоу, після якого відвідувачі почали розходитись, а куль випускати тепле повітря. Взагалі, нам сподобався цей захід і сподіваюсь, одного дня ми відвідаємо фестиваль з більшою кількістю повітряних куль, де зможемо по-справжньому політати на них.